Сплатити один і три мільйона – це багато, грошей немає. А півтора мільйона – ось це в самий раз. Ні, не дивуйтесь, це не у наших журналістів погано з математикою. Це принцип роботи житлово-комунального відділу Покровської міської ради, який один тендер відміняє, щоб оголосити інший та обрати переможця вже зовсім з іншими сумами. Та давайте про все по черзі. А розмова сьогодні піде знову про дороги Покровська та їх розчищення. Ми вже неодноразово розповідали вам про мільйони гривень, які витрачаються з бюджету громади на зимове утримання доріг, точніше на те, що від них залишилося. І розповідали, і показували. Показували, як при першій же негоді неможливо було пересуватися через кашу зі снігом на трасах. Показували, як люди вимушені добиратися по справах слизькими тротуарами у центрі міста. Про віддалені райони, наприклад, той же самий Динас чи Старостинські округи, і взагалі годі казати. І це все при тому, що у громаді є власне комунальне підприємство та техніка, яка б і мала виконувати ці роботи. Але попри розголос у ЗМІ, покровські керманичі продовжують виділяти на зимове утримання, яке і утриманням назвати не можна, чергові мільйони. Та спочатку давайте згадаємо, скільки ж вже коштів уплило у невідомому напрямку цієї зими. У грудні дві тисячі двадцять третього року двом підприємствам, які начебто надавали послуги з зимового утримання доріг, чому начебто, бо всі ми пам'ятаємо і перші снігопади, і засипані снігом дороги, сплатили два і три мільйона гривень. Півтора мільйона на розчищення західної, східної частин Покровська та старостинських округів віддали Покровському агропромбуду. Ще вісімсот тисяч за розчищення доріг Динасу віддали луцькому підприємству «Юніон Трансбілдінг». До речі, ми неодноразово намагалися зв'язатися телефоном з цією фірмою, керівником якої є мешканець Мирнограда Станіслав Сущенко, аби поспілкуватися з приводу їхньої роботи. Але кожного разу пан Станіслав просить перетелефонувати пізніше, а потім вже не бере слухавку. Та два мільйона триста тисяч гривень, аби прибрати сніг та посипати дороги, виявилось замало. І на початку січня дві тисячі двадцять четвертого року житлово-комунальний відділ оголошує нові тендери. Після проведення аукціонів переможцями знову ж, як вже декілька років поспіль, становляться приватне підприємство «Агропромбуд» та ТОВ «Юніон Трансбілдінг». Договір з «Юніон Трансбілдінг» житлово-комунальний відділ Покровської міської ради в особі виконуючої обов'язки начальника Марини Ломової уклав двадцять третього січня. Його сума знову ж таки майже вісімсот тисяч гривень. А ось з «Агропромбуд» щось пішло не так. п'ятнадцятого січня у системі «Прозоро» відбувся аукціон.
В ході якого переможцем було обрано цю фірму, яка збила очікувану вартість з двох і двох мільйона до одного і трьох мільйона гривень. Тобто економія бюджетних коштів мала б скласти приблизно дев'ятсот тисяч гривень. Але вже шістнадцятого січня уповноважена особа житлово-комунального відділу Покровської міської ради Анна Янченко відміняє закупівлю, посилаючись на скорочення обсягу видатків на здійснення закупівлі. Простими словами, грошей на цю послугу немає. Проходить два тижні, і гроші в бюджеті несподівано з'являються. Бо як ще пояснити той факт, що двадцять дев'ятого січня в системі «Прозоро» житлово-комунальний відділ оголошує новий тендер на зимове утримання доріг східної, західної частин Покровська та старостинських округів з очікуваною вартістю два мільйона гривень. Тобто укласти договір на один і три мільйона грошей немає, а оголосити новий на два мільйона є? А може, справа в тому, що участь в аукціоні, який відбувся п'ятнадцятого січня, прийняв не тільки Агропромбуд, а ще одна фірма – ТОВ «Київдортехнологія». І в ході аукціону покровській фірмі довелося збити ціну до досить низького показника, аби стати переможцем. Сьогодні, шостого лютого, відбувся новий аукціон, участь в якому взяли ті ж самі два учасника. «Київдортехнологія» запропонувала виконати роботи зимового утримання доріг за один і дев'ять мільйона гривень. Агропромбуд збило ціну до півтора мільйона. Тож загалом цієї зими у Покровську на утримання доріг витратять чотири мільйона шістсот тисяч гривень. Та чи це остаточна сума? Питання риторичне. І поки житлово-комунальний відділ грається у гру «Віддай тендер своєму підряднику», Покровськ знову зранку потерпав від слизьких та нерозчищених доріг. Вчорашня погода, спочатку плюсова температура, потім дощ, сніг, а вночі мороз зробили свою справу. Але цю ситуацію та підрядників знову врятувала погода. І до обіду сніг та лід самі по собі розтанули. І підрядникам не доведеться напружуватися і виконувати свою роботу. А бюджетним коштам покровські керманичі, як завжди, застосування знайдуть.